Дімон! Дімон! Є контакт, друзі. Нашкрябав. Нашкрябав. І я нашкрябав судачка. Ой, кайфідло. Давай іди сюди, мій золотий. В таку негоду в Києві нашкрябати судачка. Це ж щастя. Подивіться, яка погода жахлива. О, встряг. Бровка різка, інколи буває, застрягає він під берегом. О, так це гарний. Це такий, як треба. Кайф. На все таки, як треба. Ось такий, друзі, дивіться, який київський судак. Заліковий, Дімон каже, заліковий. Лінійка десь знизу лежить в бакані, але...
Та він точно заліковий, він десь 44-45 такий.
О. І дивіться, як взяв. Це я вже поставив віпо. Взяв на офсет і...
За верхню щелепу.
Да, без шансів взагалі.
У мене так само, до речі, за верхів'я.
Без шансів. Ох, погода така, що піпець. Подивіться, який красень. Я йому дуже радий. Ху-ху-ху. Київський. Ну, київський намолений після морозів. Отак от вирішили вийти на годинку, і результат є. Це надихає.